Українська ж розвідка при тому всьому має і велику кількість агентів, які обіймають керівні посади у Росії. Про це теж сказав пан Скібіцький. За його словами, ще у 2015 році його відділу дали завдання сформувати агентурну мережу на території Росії для проникнення до центрів ухвалення рішень. Скібіцький наголосив, що це завдання було з легкістю виконане, адже розвідники розмовляли однією мовою з окупантами, мали такий самий, по суті, зовнішній вигляд, слов'янську зовнішність мається на увазі, ну і донедавна схожий менталітет. Саме шпигуни в тилу ворога і повідомили, зокрема, про тотальне вторгнення, яке спочатку планувалося на 15 лютого, як виявляється, а наказ перенести його на 24 виходив особисто від російського диктатора Владіміра Путіна, який хотів, аби це збіглося з датою вторгнення Росії до Криму в 2014 році. Окрім цього, Скібіцький розповів, що даними української розвідки користуються так само й іноземні партнери, зокрема США та Велика Британія.